Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Чого мовчите? Взаємно вітаємо. Треба так відповідати. Як поживаєте? Це добре, теж всі мовчать. Не всі, да, частина, частина. Да. Давайте ми звернемось до Євангелії і прочитаємо добру новину. Друге післання до Петра, третій розділ. І я бажаю всю цю главу прочитати. Вона є коротенька, і ми вислухаємо. Это уже второе послание пишу к вам, возлюбленные. В них напоминанием возбуждаю ваш чистый смысл, чтобы вы помнили слова, прежде реченные святыми пророками, и заповедь Господа и Спасителя, преданную апостолами вашими. Прежде всего, знайте, что в последние дни явятся наглые ругатели, поступающие по собственным своим похотям и говорящие: где обетование пришествия Его? Ибо с тех пор, как стали умирать отцы от начала творения, все остается так же. Думающие так не знают, что вначале Словом Божьим небеса и земля составлены из воды водою. Потому тогдашний мир погиб, был потоплен водою, а нынешние небеса и земля, содержимые тем же Словом, сберегаются огню на день суда и погибели нечестивых человеков. Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как тысяча лет, и тысяча лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетованием, как некоторые почитают умедлением, но долготерпит нас, не желает, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Придет же день Господень, как тать ночью, и тогда небеса с шумом придут, стихии же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. Если так все это разрушится, то какими должно быть святой жизни и благочестие вам, ожидающим, желающим пришествия Дня Божия, в который воспламененные небеса разрушатся и разгоревшие стихии растают? Впрочем, мы, по обетованию Его, ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. Итак, возлюбленные, ожидая сего, потщитесь явиться пред Ним неоскверненными и непорочными в мире.
И долготерпение Господа нашего почитайте спасением, как и возлюбленный брат наш Павел по данной ему премудрости написал вам, как он говорит об этом и во всех посланиях, в которых есть нечто неудобовразумительное, что невежды, неутвержденные к собственной своей погибели превращают, как и прочие писания. Итак, вы, возлюбленные, будучи предварены о сем, берегитесь, чтобы вам не увлечься заблуждением беззаконников и не отпасть от своего утверждения. Но возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Ему слава и ныне, и в день вечный. Аминь. Апостол Петро написав послання. Вже будучи в преклонному возрасті, в один день затривожився дух, він розумів, що він залишається йому мало часу на землі жити. Гонення, Нерон, соратники його вбиті, церква гоніма ховається в катакомбах. І він кличе до себе: Марк, Марк, я маю дещо сказати. І оцей вже старець сидить і диктує слово своє для Марка, який впоследствии і з цього всіх бесід Петра і написав от це одне із чудесніших Євангелій, Євангелія Марка. І Марк починає писати. При, призакривши свої очі, Петро бачить майбутнє. І перед його поглядом встає образ Сина Божого від самого початку творіння і до самого кінця. Про- про- пробігають перед його поглядом. І знаєте, от, от брат Алік говорив, вообще сьогодні, от чому от важливо звертати увагу на послання Петра, тому що це часть Євангелія. Це часть Євангелія, це невід'ємність того, що вчив Христос. Чому я про це говорю? Тому що сьогодні, як от ето і признаки останнього часу, нові і нові вчення. Сьогодні в Америці сильно дуже поширюється від церкви до церкви таке нова течія, яка називається Red Gospel Churches. Тобто вони притримуються тільки того, що виділено красними словами в Євангелії, тобто тільки слів Господа Ісуса Христа. І одна із самих великих церков нашого штату, там в Сіетлі, вона прийняла те вчення і відкрила двері для всіх людей, тому що Христос говорить в своїх висказуваннях, не говорив нічого проти геїв і так далі, відкинувши всю часть Євангелія. І ми вчора бесідували, я просто хочу поділитися, це важливо для всіх нас.
Це слово пам'ятати Господа. Мій син мені сказав, ми ділимося откровеннями нашими в сім'ї. От він одну думку і прочитав це слово, я для вас також і для себе це взяв. шістнадцятий розділ Євангелія Іоанна. Дивіться, Христос, Христос говорить так слова. дванадцять, шістнадцять, дванадцять. Євангелія Іоанна. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. Так все їм Христос сказав? Чи не все? Не все. В доказ я от просто приведу, ми в п'ятницю розбор мали Слово Боже, і там Іоанн говорить, що коли воскрес Христос, вони з Петром прибігли, подивились на всю ту обстановку і сказали, ми ще не знали з Писань, що Христос має воскреснути. Вони багато дечого не розуміли і не знали. І Христос говорить їм, каже, ви зараз не можете все розуміти. Но коли я піду, а я мушу піти, тому що якщо я не піду, то Дух Святий не прийде. А коли Дух Святий прийде, Він доповнить все моє вчення. Яким образом, браті і сестри? Через откровення апостолам. Почему апостольство прийнято соборами батьків наших, як говорить, столпов віри, спочатку неотъемлемої части Євангелія? Тому що апостол Павел що пише? Я от самого Господа прийняв то, що вам передав. І тому ми сьогодні відкриваємо сміливо вчення апостолів і приймаємо як, як неотъемлему істину, як продовження, як преемство вчення Господа Ісуса Христа. І коли ми тут відкриваємо, от ми вдивляємося в цей текст, який ми прочитали, любі мої брати і сестри, ми знаходимо Господа. В кожному, в кожній главі, в кожному посланні центром завжди є Господь Ісус Христос. І сьогодні важливо. Сьогодні важливо. Вот это, вот эта глава, от ми почнемо чуть-чуть декілька хвилин пороздумуємо над тим. Дивіться, апостол Петро починає св-, св-, свою цю главу як на, на, на напоминання. Вообще, наші собрання, вони мало що можуть відкривати нам нового. Ми знов і знов вертаємося і читаємо Євангеліє, читаємо Біблію, і тут всі віруючі, хто її не знає. І я впевнений, що ви ці місця чули десятки, сотні разів. Але воно нагадує для нас, поселяється в нас і робить обновительну роботу, тому що Слово є дух і істина.
Слово Боже нас ставить на коліна перед Господом, сокрушає нас, і каючись, ми обновляємося. І ціль сьогоднішнього нашого собрання, щоб не просто, знаєте, посидіти і піти геть, і забути про все. Ні. Щоб роботу, щоб віддати серце своє Господу і сказати: Господі, Ти обновив мені, обнови моє серце, обнови мої почуття, щоб я міг тебе більше, гарячіше любити. Тому що любов моя захолодає під житті від, від всього цього, що твориться в світі, від цих новин і так далі. Без зібрань ми не можемо, вони повинні запалювати нас. А запалюється тільки там, де Господь. Він той, хто розкладає вогонь. Ми можемо дрова приносити, але Дух Святий дає огонь. Колись учні плавали, і там Петро був, цей самий, що вже сьогодні пише послання до нас. І він, коли побачив Христа на березі, він з лодки випригнув і бігом вплав до берега. І виходить, він бачить там розкладене багаття, тепло. І Господь там, там, де Господь, там, там огонь, там нема равнодушія, там вирує життя і радість, і сльози, тому що Господь розпалює наші серця. І тому, браті і сестри, звернемося, апостол Павло каже, я хочу, щоб ви, щоб ви нагадали, щоб в вашому серці ото прийшли ті пам'ятні хвилини, коли ви гаряче любили Господа. І я хочу вам звернути увагу, що тяжкі часи наступають. І він починає з того, що взагалі ця глава, вона для мене як кусочок такої, знаєте, поезії прекрасної. Тому що весь, вся ця оборот мови, і слова, і думки, воно, ну, прекрасні. Його не можна. Я, я восхищаюсь, коли я читаю це, це слово. І перед моїм взором от це каже, в начале Словом Божим небеса і земля составлены водою. І коли я закриваю очі, я уявляю собі, як це вічне слово могутньо пролунало, я не знаю яким, якою силою. Ну, то було надзвичайно, із нічого встало, встали стихії, стали, виросли, які впоследствии будуть розрушені тим же словом. Знаєте, да, пише далі, що таке слово стихія. Вещественное начало, природное основание, основа. Вот это Слово Боже, Господь Ісус Христос сам, обітаючи в неприступному світі своїм Отцем, Словом Своїм создавав вот эти стихии, закладав основания Вселенной. І от міри потекли. І помните, апостол пише до, до євреїв, через которого и веки сотворил. От таке слово інтересне, веки. Що воно значить? По-українськи там написано віка сотворив. Но я думаю, що чуть-чуть не то. В англійському пише worlds create.
Міри сотворив. Коли по слову його потекли вот эти галактики безконечні, знаєте, їх, їх не можна посчитати, вот эти всі зірки, все це, на людському розумінні навіть тих цифр не можна осягнути. От це все, що через слово його стало. І він серед тих зв'язд, сини Божі, от це воїнство небесне, вони восхищенно восклицали от радості, дивлячись, як вот это закладалось основання словом вічного нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І ми тут, тут читаємо, каже, що Він составлений ним. Він творець, Він воссідає, Він наблюдає. І далі тут така деталь, він далі продовжує говорити. Нинішні небеса і земля. Тобто ми на ній стоїмо на цій, на цій, на цій землі. Чим воно содержиться? Ким воно підтримується? Не думайте, що воно все так по собі, там ето, і ми думаємо, от, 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 там зем... пишуть, от, якщо земля уклониться і так далі. Висить ця куля, ні на чому і не уклоняється ні направо, наліво. Чому вона не уклоняється? Тому що є той, хто наблюдає день і ніч, який не, не, тре, не дремле. Не дремлет. Ми любимо дрімати, навіть в собраннях ето, поспати. Він не дремле, щоб, щоб зберегти ізбраних своїх, возлюблених своїх. І ця земля, вона собі висить і плавно пливе, тому що її підтримує любяща рука Господа Ісуса Христа. Тому що апостол Павел пише до Колосянам, все через Нього, ним і для Нього, для Його слави. І от це, от наблюдаємо, він же ж не тільки підтримує світ, содержимое тим же словом, він його зберігає. І знаєте, от така деталь є мрачна, яка би, якщо от люди би всі то зрозуміли, багатьом би то не сподобалось. Кінець іде. Іде кінець, воно зберігається, але зберігається для чого? І конкретно Христос говорить, що розділяться. Одні підуть в блаженство. Для мене ця новина, от, знаєте, вона мене не ужасає, я, я знаходжу в ній певну прелість, коли я читаю, що воно зберігається. Тому що я в ньому зберігаюсь на, на благословіння, на, на нове небо, на нову землю. І я, я наслаждаюсь тим. Знаєте, так як один мені каже, американець, каже, а ти був на горі Святої Єлени? Я говорю, ні, не був. Він каже, там є цікаво, що десь там зроблено щось таке типу вікна, і можна заглядати і бачити ту лаву, що там спокійно тече. Може, з вас, ми, українці, особо тим не цікавимося. Но я собі подумав, що то було б цікаво подивитися. Коли ти в безпечності і наблюдаєш, як десь той вогонь вирує, чи оці хмаро, ці, знаєте, твітери проносяться, урагани, і воно нам, у, як гарно. А попади туди.
Чи буде тобі гарно, і коли скажуть, відійди, от Алік читав це слово, відійдіть від мене, прокляті вогонь вічний. І написано в одному місці, будуть викинуті геть. Не просто, знаєте, лагідно скажуть, відійди. Вибросьте їх вон. І вони будуть летіти в ту безодню, я не знаю, то, скільки тих секунд буде от це падіння совершатися. Но говорять, що в ці секунди багато людина може передумати. Дуже багато. Я, я не знаю, я, я, я один момент в своєму житті пам'ятаю, коли в аварію попав, і я з мотоцикла летів. І дійсно я багато за цю секунду якось, якимсь надзвичайно чудом, бо, тому що ми не знаємо нашу, знаєте, здібності нашого мозку, но багато чого, раз! І сім'я, і діти, і всю секунду ти перед собою багато дечого замітив. І бух, і приземлення в аду, огонь, не буде красоти. Браті і сестри, за красотою треба йти. Красота – це там, на горі з Господом. І наблюдення за тим вогнем внизу, як той Лазар біля Авраама. І от ми тут читаємо, що Господь Ісус Христос, Він содержить, Він прийшов на землю для того, щоб спасти. Знаєте, другий псалом, він дуже перекликується з цим місцем, що ми читаємо. І я, я, я його люблю, воно сильно утішає мене, той другий псалом, особливо коли сьогоднішні царі восстають і думають, що вони суперімператори, нові Нерони, нові, знаєте, Навуходоносори, і відчувають себе. Я, я згадую другий псалом. І він мене потішає, тому що там, дивіться, пише, знову Господь там стає. Ісус Христос, і, і, і Дух Святий говорить через Давида, живущий на небесах посмеется, Господь поругается им. Почему? Потому что восстают цари земли, князья совещаются против Господа, против помазанника, расторгнем узы их, свергнем с себя оковы. Господь посмеется. Ты поразишь их жезлом железным, сокрушишь их, как сосуд горчичника. Майбутнє. Господь Ісус Христос по землі ходив. Лагідний, добрий, кроткий, смиренний, і всіх кликав до себе. Сьогодні призив звучить по всіх собраннях, браті і сестри. Служите Господом страхом и радуйтесь трепетом. Почтите Сына, чтобы Он не прогневался. Ми не уявляємо собі Господа в гневі, правда?
Ми завжди бачимо його миле, прекрасне, добре лице Сина Чоловіческого, прекраснішого із всіх синов чоловіческих. І тут перед нами, після Воскресіння, зайшовши до своїх учнів, підбадьоривши, він пішов до свого Отця. І йому дана власть, і даний вот этот жезл з рук Божих. Знаєте, пише, пише Сперджен: «Узрите, народы, воскликнул помазанник Божий, держа в некогда пронзенной руке скипетр верховной власти. Господь Бог вложил в десницу помазанника своего жезл гнева, который поразит мятежные народы. Несмотря на всю свою мощь, они будут сокрушены, как сосуды горшечника, разбиты вдребезги жезлом всемогущего Сына Божия. Тот, кто не покорится Сыну, будет сломлен. Никто не восстановит разбитые сосуды, если грешников поразит Христос, они навсегда погибнут». Сьогодні ми мусимо про то говорити, про те, що любов Христова, вона діє на землі. І сьогодні можна прийти. О, грешники, ищите благодать, ведь гнев небесный слишком тяжек вам. Благословенный крест да будет вам приютом, и обретете избавление там. Сьогодні цей час добрий в собранні. Но приближається, гнів Божий розгоряється з неба на, на, на вот это все нечестие, яке наповняє землі. Сьогодні президенти відкрито висказують, царі земні, противлення Богу. Відкидають геть Спасителя Ісуса Христа. Як наші серця, браті і сестри, коли ми чуємо Слово Боже, яке апостол Петро в старості написав, чи починає в нас якась тривога проникати, чи ми геть сидимо, скучно нам, і ми думаємо, скоріше би закінчилось собрання. І от ми тут читаємо друга частина, і декілька, просто декілька моментів. Перед нами картина проходить. Апостол Петро вот эту всю картину показує нам для того, щоб звернути увагу християн. Якщо ви все те розумієте, якщо ви можете то все уявити, подивитись і побачити, всі ці стихії розрушаються, День Господній приближається. Він задає питання, над яким треба довго молитвенно роздумувати. І він пише, якщо то все так розрушиться, якщо стихії, вот эти всі основання, які, кажеться, ніхто ніколи не поколебле людськими силами, тоді зв'язки всі почнуть рушитись, хаос почнеться, основання, коли, знаєте, затронуто, хто підтримає?
Якими ж потрібно бути нам? Яким ж потрібно бути мені і вам, брати і сестри, щоб цей гнів, щоб от ці всі стихи, щоб це все горе, воно обійшло нас з вами. І ми війшли в число тих, хто бажає, бажаючих. Я от сьогодні би думаю, от такий Дух Святий в нашому собранні, він, знаєте, таку книгу відкриває і записує. Знаєте, люди, от сьогодні багато є різних міроприятій в церквях проводиться і говорять, хто бажає їхати на літній кемп, запишіться. І бажаючі всі записуються в літній кемп. І там обіцяють їм то, і то, і то буде, все буде гарно, буде мати общення. І ще наголос, ще є декілька місць, пишіть це. І ще хтось там хоче, хтось не хоче, дорого. Так от, тут написано, от в наших собраннях, от сьогоднішня черта нашого собрання, виявити бажаючих Дня Господня. Тому що Петро каже, тут пише, що він упоминає, ожидающим і желающим пришествия. От це початок нашого життя. Ми возжелали. Ми, ми бажаємо прийти до Господа. На землі нас нічого не тримає. Ми втомилися дивитись на нечестя. Воно удручає нас. Ми втомились боротися з гріхом. Ми втомились грішити. І наше серце, воно бажає. Кращого серця, яке бажало за Господа. От є в п'ятницю свіжа пам'ять, ми про Марію Магдаліну роздумували. Її серце бажало Господа. Нічого на землі не могло її потішити, навіть ангели, які сиділи там. В неї одне тільки трепетне було желання. Де мій Господь? Де мені, де мені його побачити? Де мені знайти? Я його візьму. Я його візьму, я, я принесу. Я буду оплакувати його, слізами омивати його тіло. Так як вона, вона колись омивала його ноги, ноги сльозами втирала. От це бажаюче горяще серце за Господом. І вона питає всіх, де унесли Господа моєго? Знаєте, в наших собраннях от це треба таких Марій Магдалін, які би ревнували, щоб ім'я Господа в собраннях підносилось вище і вище. Щоб не просто, знаєте, несло мертвою релігією. Ведь вот этот вопрос Петро недаром задає, какими же должно быть. Ви понимаете, є сьогодні в християнстві два шляхи. Один шлях від Духа Святого, другий шлях від лукавого. Очень популярно стають вчення про самоправедность. Какими же ми должны быть? І ми починаємо видумувати, якими же ми должны бути. І в кожного свій стандарт. Кожний вимальовує собі определений образ святості, який він себе втискує. І деякі говорять мені, а що, я бороду ношу, і в мене всі діти в косинках. Яка може ще бути більша святість на землі?
І ми церквями говоримо, да ти подивися, там одні ліберали в тій церкві. Ти, ти подивись, на як вони вдіють. І все ми собі це втиснули. Чи нам хтось цей стереотип. Ми все понаружки. Учення. А от друге, Христос тут Він каже, дивіться, я от вчора про то молився і думаю, ну тут повинен апостол Павло повинен дати Петро ответ. І я чую до кінця. До кінця, браття і сестри. Возрастайте в благодати и познании Господа нашего Спасителя Иисуса Христа. Ему слава и ныне, и в день вечный. Аминь. Вот, вот это інший шлях, який Дух Святий підказує нам, какими же нам должно бути. Браття і сестри, є один, є один стандарт в християнстві, який ми повинні бути. Є один тільки стереотип. Це образ Ісуса Христа. І не інакше. І нічим душа не повинна задовільнятися ніколи на землі. Господь, тільки Ти, тільки імені Твоєму. Все від Тебе і до Тебе. І я хочу преображатись в образ Твій совершенний. І не моєю праведністю, но Твоєю праведністю, яка по вірі в Ісуса Христа. Браті і сестри, на якій сьогодні праведності все твоє життя базірується? Чи ти уповаєш і гордишся тим, що ти добрий чоловік? Чи ти сьогодні говориш, Господі, вдивляючись в образ твій, а одна із задач от пасторів, я сьогодні до них також звертаюся, це головна, народ ізбраний, царственне священство, пише апостол Петро. Для чого вибрані? Щоб возвіщать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Вот образ, який ми повинні вимальовувати в очах наших дітей, в очах церкви, в очах світу. Образ Спасителя нашого, немеркнущої красоти, тому що Він образець всякої святості, всякої совершенства, всякої безгрешності. Він непорочний і чистий агнець. І дьявол не міг нікому, на землі ніхто. І сам ворог душ людський дьявол, він ні в ньому нічого не знайшов і відійшов посрамлений. Браті і сестри, і апостол Павел пише, і через всі послання всіх апостолів: возростайте благодать, пізнавайте Господа, вдивляйтесь, медитируйте, созерцайте Його красоту кожен день. І хай Господь благословить нас. Ми зараз будемо молитися. Підійдемо до Господа і вдивимося Його образ. Хай Дух Святий приведе нас вдивлятися у образ любві сокровенний, прекрасний, щоб Він облічив нас, які ми ніщі і бідні перед тобою, перед Ним. Сьогоднішня проблема в наших церквях. Ми часто думаємо, що ми маємо все. О, які ми задоволені всім тим, що, що в нас є.
І хори, і всі хваляться, і оркестри. Що тільки нема, весь Ютуб заповнений. Відкриєш оркестри по п'ятсот і так далі. А Христос, може, дивиться і плаче, тому що ми собою восхищаємося. Йому слава віднині і вовіки. Амінь.